Ой-ой-ой-ой, та що ж це вони роблять?
Чули взрыв і хату шатнуло. А потом, получается, второй прилет уже був сюда і повилітали окна.
Сильна волна, всі вікна побили.
А ви де були в цей момент? Вас не було вдома?
Вдома не було просто, чисто случайно не було.
Жителі Глухова оговтуються від ворожого артилерійського удару, який було нанесено по житловому сектору центральної частини міста. А багато взагалі вибухів ви чули по місту?
Ну, вообще, так як люди кажуть, які далі на окраїнах були, вони чули більше 10. Но ми тут чули тільки 3. От тут за дом, коли упало, потім там, у центрі і тут. Я тільки 3 чула. Но люди кажуть, що більше 10 було.
Пошкоджено фасади житлових будинків, вибиті вікна. Також є влучання в будівлю навчального закладу. Що пошкоджено?
Спортивна зала корпусу номер 5. Криша, вікна. І в гуртожитку сімейної молоді там два вікна.
Вирви від ворожих снарядів можна побачити серед доріг, а також посеред житлових вулиць. Ворожа атака призвела і до виникнення пожежі. Загорівся транспорт. Дане займання співробітники ДСНС досить швидко ліквідували, а потім обстежили територію, по якій було нанесено удари. Підступна атака забрала життя ні в чому невинної дитини.
Отсюда точно мальчик 14 лет уже погиб, сказали. Девочка тоже молодая, стирку вешала, ранило.
І кажуть, що вона попала в реанімацію. Спочатку сказали, що тяжке становище, а тепер сказали, що її спасуть.